16 квітня 23-го року школа зазнала обстрілів і артилерійських, і дві ракети С-300 влучило саме в наш заклад.
Наша школа навчається онлайн, тому що майже 30-кілометрова зона бойових дій. І тому в мене тут дошка, тому що математику на пальцях пояснити неможливо.
Вчора ми отримали 20 ноутбуків, і одразу вчора всі 20 ми вже роздали дітям. Ми дуже задоволені, були і сльози радості.
В школу дуже хотілося б повернутися, тому що мені так легше все приймати, і там є кружки.